Так, підкажіть, будь ласка, як бути, ситуація така. У моїй подруги помер син. Хотій хлопцю було 17 років, він був нехрещений. Наш священник відмовився е, відспівати, як бути? Бабки кажуть, що душа не буде з Богом, якщо не відспівати. Це якщо бабки кажуть, то що ви мені пишете? я жартую. Бабки кажуть, як чують бабки, знаєте, старші люди, вік це не завжди ознака мудрості. Я за все і пошане до всіх старших людей. Я вас дуже люблю, я дуже шаную ваш вік. Але вік дає досвід, а не мудрість. Досвід. Одні люди його здобувають, другі — ні. Хтось зробив помилку і зробив для себе висновок. І став кращим, а хтось ні. Але вік не додає розуму і мудрості. Може, часом, навіть наоборот, каже на старість, дістаємо дитині, чи розум. Так людина повертається до того дитині, стану. Тому бабки в тому плані, що старші, це не означає, що це є якась така центр мудрості з великої пошани до вас. А якщо бабки, так як я розумію, бабки це ті, що Шептухи, Ворожки, чи як ви там їх називаєте, ні-ні, ні вона то робить то, чи з молитвами, вона читає молитвенник, так що взяла молитвенник, прочитала, на штири боки плюнула на, на північ, на південь. Все так як має бути, І свічену воду наліла в мисочку, так. І віск знімала, б так сідвела, що там все вийшло. Люди мої, цей рівень шаманства для дуже примітивних людей, які були далекі від освіти, далекі від Бога. Ви, ви ж мене сьогодні слухаєте, Це все йде через інтернет, ви маєте телефони, такі. Кучеряві, розумієте? А ходити до бабки це ж позорисько. Ну, це рівень інтелекту. Це були часи, ну, ходили, нема питань. Не кожен міг піти до церкви, дати на службу Божу, так? а до бабки легко міг піти. З-під курки і це в кишені пішов до бабки, та й бабка так виживала. Та й передавала одна друга. А так як люди не мали великої освіти, розказала пару страшилок, а пару ситуацій, які співпали. І все, і бабка така популярна, що дай дорогу. А прочитала основи психології, то, що вчуть на першому курсі, розумієте, психологи. Та вона така мудра була, що священники до неї ходили також яйце викатати, розумієте. Отак от бабки. Так що за бабок розказав, а от за... за хлопця, що йому 17 років і був нехрещений, Не сказав. Біться, <кій> є таке поняття, що для того, щоб прийти до Христа, ми маємо бути хрещені, прийняти маємо Христа. Якщо я не прийняв Христа, ну як я буду просити Бога, аби мене спас, як я не прийняв Христа? Але є друге питання. Хрещений вірою батьків, це може бути, якщо дитина мала до 7 років померла, але батьки хотіли похрестити, але не похрестили. То хвора була, то в лікарні, ну не виходило там якось так. Не виходило, дитина померла. До 7 років, значить, хрещений вірою батьків. 17 років це трохи великий, але неповнолітній, так? Він так само, якщо родина християнська, тут знову виникає питання, а чому не похрестили до цього часу? Ну, поклали так довгий ящик, не придавали тому значення, так? Я розумію, це має стати для вас всіх уроком. Для вас всіх має стати уроком. І кожен, хто із цієї родини хрещений, кожен має найняти службу Божу за упокійну, за цього хлопця. Але не пишіть його самого, бо він не хрещений. А напишіть з родини когось там, хто помер з родини: дід, прадід, бабка, ще там хтось і його, щоб у списку було два-три чоловіка. Якщо буде більше, то нічого, але щоб не був він один, бо він не хрещений, ми за нього не можемо молитися. Тому вписуйте спочатку когось із родини, а потім його. І нехай Господь Бог собі з ними розбирає. Але кожен із вас, із родини, Кожен ну, повнолітній мець, але діти не. Ви маєте наймити службу за померлого, за померлого оцього хлопця. Не написали мені ім'я, бо би хоча помолився за нього. <кхи> Отак от, от поступати, так? але це має бути уроком для всіх. Ви думали, що будете вічно жити. Не треба хрестити, як ні, то ще вспіє. А от коли смерть прийшла, і туди, такто думав, він 17 років помре, то ніхто не думав. Ненки йде війна сьогодні загинути е, Марізницьких тубі років. Сьогодні всі під Богом ходимо, ракети літають, що хеде, що не хоче. Так що, так що. Маєте шанс подорослішати, дорослішати. Ну і, і ще звертаюся до, все, звертаюся до всіх тих, хто нас дивляться. Не забудьте підписатися на цей канал, особливо підписатися на цей канал. Це місце, де ви можете почути правду в особливій простій формі. І не забудьте поставити лайк за нашу працю. Бо по лайках ваших воздасться вам. Амінь.